Бачите, як автодор встановив люк? Як робили тротуарну плитку, поставили туди люк. Відкрийте, будь ласка. Бо я живу 30 років тут, то вода не було ніколи. Останні 2 роки, відколи зробили цю плитку тротуарну. Дивіться, вона зараз стоїть вода. І все під хату йде. Я кажу, тут тріщить, стіни тріщать, валяться, там вода стоїть. Просто неможливо так, неможливо. Де я тільки не зверталася. Ніхто нічого. Будинок приватизований, ваше житло робіть собі, що хочете. Відрізали, приходять, я так на балкон вийшла, бачу, тут купа народу. Я кажу, а що ви сюди, хлопці, приїхали? Вони кажуть, ми з контори, сусідка не платить за газ, ми відрізаємо трубу, трубу забираємо, бо начальник приказав трубу забрати. Я кажу, ви що, знущаєтеся? Так на тій трубі тримається вся стіна. Ви трубу заберете, будинок завалиться. А сусідка квартиру лишила. Це її квартира. Моя слідуюча, і та ще одна. А тут ніхто не живе. Лишила на поталу, все. Я отримала цю квартиру як багатодітна мама. Коли вже була вагітна п'ятою дитиною. Одна дитина у мене померла маленька, четверо я виховала до 18, а 18 років загинув сина. На бані стіна вбила, на роботі був. Підробляв, бо дуже мені було важко. Будівельник те, що можу, сама робила. Сама штукатурила, сама укріпляла, робила, що могла. Чоловік помер, я поїхала за кордон, приїхала за кордону, заходжу в підвал, я забула очі. Тріщини як було, так було, а в підвалі метр води. І 2 роки вода стояла в підвалі. Я думала, що вона пропаде, я не знала, звідки причини. Аж тепер я визвала водоканал, вони кажуть, то не наша вина. Це вина автодору, тому що вони показали мені на цей люк, що це причина в тому, що цей люк встановили не в тому місці, і там збираються води, і всі стічні води йдуть під будинок. Ну, тому що 30 років, якщо я тут 25 років живу, і тут не було водички 2 роки останні, відколи зробили тротуар, поставили тротуарну плитку і зробили той люк, встановили. Звернулася в прокуратуру, звернулася в надзвичайні ситуації, звернулася в поліцію, звернулася до заступника мера, кинула в Фейсбук цю ситуацію. Ну, не знаю ще, куди йти, що, я не знаю. Я вважаю, що, по-перше, повинен автодор зробити щось, щоб не текла вода під опалубку вдарити. І фундамент залити бетон просто. Бетон залити, щоб і пустити десь воду, щоб текла, трубу поставити, бо кажуть, у роботі ж труби немає зовсім. Труба закінчується метр від люка і все тече під хату. Будинки колись будували без фундаменту. Цей будинок стоїть на камені, він весь руйнується. Хоч би фундамент залили, бо війна, може, коштів не мають. Я розумію, все йде на війну. Ну хоч би залили фундамент, тому що приписані тут 9 чоловік. Я, діти, внуки. Ну я вже можу дожити віка, хай де-небудь. Ну діти, внуки лишаться бомжами. Ну лишаться бездомними просто. Квартиру ніхто не купить і ніхто не дасть. Прошу, хоч би щось, хоч би то ускріпили той кут і залили фундамент.
Це не дуже багато грошей піде на це. Ну і зруйновано, все руйнується. Там зверху руйнуються тріщини, тут стіни, цегла погнила. Я не їм, не сплю, я не живу, я не дихаю. Я просто про це тільки думаю. Дуже прошу. Просто на колінах молю, прошу. Зрозуміти мене, в моє становище вийти.